Зараз ми їдемо в Краснопільську громаду, село Самотінка. Бригада вже виїхала на місце і веде прийом наших бенефіціарів. Люди приходять зі своїми болячками, наші спеціалісти обстежують їх.
Чи безпечна та територія, куди ми їдемо, і під обстрілами чого вона буває, і чи вона наскільки безпечна робота ваших екіпажів в таких умовах?
Ми їдемо в ту місцевість, де дуже активно працюють ворожа артилерія, ворожі каби, ворожі півдрони. Тому у нас бригади виїжджають обов'язково, щоб були бронежилети і були каски. Також вони проінструктовані по порядку дій, якщо, не дай Бог, якийсь буде прильот.
Мої шанування глядачам «Постправди», я Христя Луцик, ми в Сумській області, в Краснопільській громаді, з територією, яку регулярно росіяни обстрілюють своїми кабами та важкою артилерією. І сюди приїжджають мобільні екіпажі Червоного Хреста разом з медиками для того, аби надавати допомогу медичну людям, які звідси не можуть виїхати. Ось так виглядає це село, ви можете бачити. І, власне, як відбувається прийом медиків, як вони лікують людей у цьому репортажі.
Це сама крайня точка кордону. Я не знаю, скільки кілометрів, але це сама крайня.
Ну, зараз найближча лікарня в Краснопіллі знаходиться. Ну, Краснопілля дуже часто під обстрілами, і люди просто бояться туди їхати. Тому ну, ми і їздимо по віддаленим селам. Ну, є такі села, де потрібно добиратися годину. На жаль, лікарня в Краснопіллі вже, ну, прилітали і снаряди, і дрони, тому люди бояться. Небезпечно знаходитися. Зараз саме де ми зараз знаходимося, прилітало поряд, і авіабомби прилітали, так, точно так само в Краснопіллі. Особисто в мене будинок пошкоджено вдома, тому я зараз живу в іншому місці. І, ну, хочеться жити, тому ми ходимо в бронежилетах.
Ой, спасибо вам.
Будь ласка.
Десь четвертий раз.
І як? З чим ви сюди звертаєтесь? Що у вас?
Ой, і давлення, і такі були, як грип, кашель, простудні заболівання.
Таблетки безплатно вам дають, да, виходить?
Поки безплатно, так.
Скажіть, будь ласка, бо я тако бачу вас тут побите, бо я не місцева, то коли вас таке зробили, що вас тут вас побили?
Ой, я там це в апрелі місяці десь. Я не знаю точно.
Десь в апрелі місяці.
А вас тут чути, що от кордон
Квітні. Та чуть, що там не чуть, чуть. Чуть. Сьогодні якось воно трошки, і вчора трошки тихше, а вечором уже там бубніло туди до лісу.
і прилітає, щось літає тут над вами, чи як воно тут?
Я не заглядаю, я не дивлюся, ну, взагалі, бо розказують і бачу, літає. А чую, що над хатою на моєю теж і літає, і гуде, аж гуде, хто знає що. А що воно там, я не дивлюся і не розумію.
Скільки вам років, скажіть, будь ласка?
Всі, як скільки мені років, та літом буде 70.
І ви на велосипеді ще їздите?
Да, слава Богу, та помаленьку.
Клас.
А що ж робить? Ходить тяжко, надо.
Їздити.
Хоч їздити, хоч їздити. Та я сюди йшла пішком, а назад не знаю, як буду. Я хоч веломашина мене держить.
Якщо ти приїжджаєш, от я кожен ранок приїжджаю в Краснопілля, якщо я виходжу з автобуса і я чую, що тихо, не чути пострілів, то вже це визиває якісь підозри. Тому що ти розумієш, тихо, так не должно бути. Ми вже просто привикли, що постійно працює артилерія, плюс постійно літають шахеди, їх намагаються збити. Це дуже, дуже важко. Тобто морально, коли особливо ти живеш в Краснопіллі, ну, наприклад, або в Самотоївці, ти постійно чуєш ці вибухи, і ти постійно знаходишся в стресі. І коли ти їдеш десь в друге місто, де немає цих постійних обстрілів, то дуже дивно.
До нас надходять гуманітарні ліки по Червоному Хресту, які потребує населення. Це від цукрового діабету, від тиску, розжижуючі препарати. Потреба є постійно, так як є віддалені села.
А діти також іноді бувають.
Так, дітей в нас є таке село, ну дуже багато дітей.
Ого! А що це у вас?
Кращий овочівник Краснопільщини. Це медаль у мене. Кращий садівник Сумщини.
Ну ви землю любите дуже свою.
А я ось вам принесла і те, що в мене на землі росло.
А скажіть, що з вашою хатою сталося? Я щось не зрозуміла.
А, з моєю хатою що сталося? Та вона розбили, згоріли, сусіди згоріли, одні виїхали, одні взагалі позабігали безвісти, бо все розвалено, а моя хата рядом стоїть. Ну, сама я живу, звісно. Кришу із сарая зняли солдати, кришу, а мою хату накрили сараєм. Ну і так я й осталася і сижу.
До кордону у нас приблизно десь 10-12 кілометрів, це в ту сторону. А обласний центр Суми туди. Так що люди, які сюди приходять, вони можуть чи поїхати у Краснопілля, чи в Суми. Але так як логістичного зв'язку немає з цими населеними пунктами, то вони Звертаються до наших мобільних медичних бригад. Ззаді нас прильот, тут загибла людина, яка приїхала сюди із Покровки, там, де був перехід раніше із Російської Федерації в Україну. Ну, це на самому кордоні. Людина приїхала сюди і попала під ракету.
Так. І така от умовна безпека виходить скрізь
Так.
В Краснопіллі кожний день обстріл.
зараз.
Тобто кожну ніч починається обстріл і потрібно йти в укриття. Кожну ніч, кожний день може прилетіти. І я міг би виїхати, але в мене є робота, і робота для мене це не просто, що прийшов, отсидів і пішов, отримав зарплату. Дуже багато кому потрібно особисто приділити час, тобто з'їздити додому, подивитися. Знову ж на прийом вони повинні прийти люди. Ну і це мене не відпускало.